Михалыч, я тебя очень прошу, загни усики, надо гранату тебе лично сейчас отвезу туда. Я тебе дал слово офицера.
Патрульні поліцейські вмовляють знервованого самогубцю не підривати гранату, яку він міцно тримає в руках. Чоловік хоче вчинити суїцид, а за якісь півгодини до того він розстріляв свою кохану жінку.
Свою жертву чоловік підстеріг, коли жінка поверталась з роботи додому. Вона тільки-но відійшла від зупинки громадського транспорту, коли до неї підбіг її колишній. Він дістав пістолет і вистрілив.
Чи могла Марина навіть уявити собі, що колишній коханець вирішить її вбити? Жінка була у глибокому шоці. Вона вмить опинилася на волосині від смерті. Це пощастило, що Петро поцілив їй у руку та ногу.
Там ранение кисти и бедра, мягких тканей. Удаляли инородные тела, вот эту травматику, пластмассовые пули.
Та стрілець був упевнений, що вбив кохану. Після цього він заїхав у двір багатоповерхівки і витяг гранату, аби підірвати себе.
На місце була виїхала і патрульна поліція, і керівництво Г У Н П в Запорізькій області. Довго з ним розмовляли, проте він вів себе доволі агресивно. Чоловік подумав, що він вбив свою колишню співмешканку і через це дуже переймався.
Дмитро – патрульний, який вів перемовини зі скаженим стрільцем. Разом із напарником вони перші його знайшли на темному подвір'ї.
Видели, как сидит человек в полусонном состоянии. Подсветили на него фонариком, он резко выходит с машины, достает чеку с гранатой. Говорит: пацаны, уезжайте отсюда.
Патрульним чоловік розповів, що він військовий, служить в АТО. Наразі перебуває у відпустці. Свою кохану жінку Петро вирішив убити, бо тільки послухайте, скажено її любить. У соціальних мережах він писав їй погрози і попереджав, що скоро Марина помре.
Он говорит, что просто старая любовь у него проснулась во мне, вот мои пятьдесят лет, любовь. Я вижу только ее, ничего не хочу, кроме нее. Я ради нее пошел на все, бросил семью, бросил детей, был с деньгами, надо было любимая. Как только начало все пропадать у меня, любимая меня вышвырнула из дома, вот поэтому живу в машине, мне ничего не надо, я хочу только умереть и забрать ее с собой, если она не будет со мной рядом.
Машину підозрюваного оточили, він здався після кількагодинних перемовин, віддав зброю та поїхав із патрульними до лікарні, де просив вибачення у пораненої.
Чоловіку п'ятдесят вісім років, він військовозобов'язаний, тому справа була передана до військової прокуратури.
Життю Марини, за словами лікарів, нічого не загрожує. Менше ніж за тиждень вона вже повернеться додому.